Життєві конкуренти. Роздуми над Божим Словом на середу першого тижня Великого посту. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити. Цей рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ісус почав промовляти, коли скупчились натовпи. Слово, яке у своєму перекладі Євангелія вжив святий Єронім, досить нам знайоме. Ось так розпочинається вірш у Вульгаті. Turbis autem concurrentibus cepit dicere. Ісус почав говорити, коли натовпи сходилися, випереджуючи один одного. Від цього слова походить усім нам відоме слово «конкурент». Отже, Ісусова мова про навернення є мовою до нас, життєвих конкурентів, які надто зайняті, щоб подбати про найважливіше. Тому мешканці Ніневії можуть на суді говорити проти нас, бо коли вони почули слово виплюнутого з риби пророка, то відклали на бік усі свої справи та почали чинити вчинки покути. Вони повірили Богу. Цариця Савська на декілька місяців взяла відпустку, щоб три дні слухати Соломона. А перед нами хтось більший, ніж Соломон. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.